Я ж купую на сайті сам без агентів і, купуючи квитки з гривневих карт, можуть заночувати в аеропорту. Що то за така зла система BSP.UA? Компанії, які продовжують виконувати рейси до Москви. Квитків по 10 євро більше не буде. Більше ніколи не получу wizzair. Білет все одно може бути скасований. То сайт також виступає у ролі агента цієї операції. Turkish Airlines, Emirates, <laughs> Emirates, локостер українців так важко. Ну я не можу Друзі, усім привіт! Мене звати Семененко Альона і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Отримуйте багато, дуже багато корисної інформації вчасно, нажавши на дзвіночок. Сьогодні ж ми поговоримо про те, як на пересічних громадян впливають обмеження нашої банківської системи. І чому ж українці, а також і іноземці, які мають рахунки у наших банках, купуючи квитки з гривневих карт, можуть заночувати в аеропорту. 17 серпня пасажири авіакомпанії Air Moldova, які виконали бронювання авіаквитків через систему BSP.UA, отримали листи щастя від авіакомпанії. А в ньому йшлося про те, що їхні квитки скасовано. Галявина біля летовища виглядала приблизно ось так. Це стосувалося навіть тих квитків, перший сегмент якого вже був використаний. Тобто, якщо ви, наприклад, купили квиток туди-назад рейсом Кишинів-Мілан-Кишинів і вже встигли прилетіти до Мілану, то білет все одно може бути скасований. І назад з тим квитком ви вже вилетіти не зможете. То чому ж так сталося? І що то за така зла система BSP.UA? Почнемо з того, що починаючи з 2005 року в Україні почала свою роботу чудова японська система BSP.UA. Мета створення системи полягала у спрощенні розрахунків між клієнтом та компанією в момент купівлі авіаквитків та укладання договорів. Партнерами цієї системи одразу стали найбільші авіакомпанії світу, такі як Turkish Airlines, Emirates, LOT, Lufthansa, Delta, British Airways та інші. Українські авіакомпанії також підключені до цієї системи. І наразі першим дзвіночком стала авіакомпанія Air Moldova, яка відверто заявила, що кошти забрати в систему неможливо, а тому і не буде виконувати перевезення. Про це авіакомпанія заявила не тільки у листах щасливчикам, але і на своєму офіційному сайті.
Ми всі пам'ятаємо, що Нацбанк України заборонив виведення валюти з України для товарів, які не входять до групи першої необхідності. А туризм туди, на жаль, не входить, через що розрахунок з партнерами став неможливий. Тож під цією загрозою невиліту, а також ризику змінювати плани в останню хвилину зараз знаходяться дуже багато людей. Як я і казала раніше, цією системою користуються багато агентів України і виконуються розрахунки з різними авіакомпаніями. А кого ж ми можемо назвати агентами? Багато хто скаже, я ж купую на сайті сам без агентів і у мене не може бути такої проблеми. То я вас в такому випадку засмучу. Ринок авіаквитків здебільшого перейшов в інтернет, а від того і агентами стали просто сайти-агрегатори. Для прикладу візьмемо найпопулярніші Kiwi, TripMyDream, Tickets.ua, на яких і здійснюється бронювання квитків. Сюди можемо віднести і додаток Privat24, тобто ваш розрахунок все одно проходить через агента. Адже кошти списує сайт-агрегатор, і навіть якщо ви користуєтесь офіційним сайтом авіакомпанії, то сайт також виступає у ролі агента цієї операції. А від того ваш ризик невиліту зберігається, і хоча наразі офіційно про це заявила тільки одна авіакомпанія, інші просто могли чекати першої заяви, щоб не шкодити своєму іміджу. Схоже, Нацбанк і українок вирішив обмежити в мандрівках. Тож, якщо ви плануєте купівлю авіаквитків і не маєте бажання отримати додаткові неприємні пригоди, welcome в мій інстаграм, я допоможу вам уникнути проблем, які можуть на вас чекати у воєнний час під час вашої подорожі. Усі посилання я залишаю у описі під відео. А улюблений лоукостер українців Wizzair, який зазнав просто неймовірного хейту з боку українців на минулому тижні, анонсувавши рейси столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі до Москви, знову ж пропонує безкоштовні квитки. Спочатку можна було бронювати тільки квитки до Великобританії, але наразі кількість напрямків знову буде збільшуватись. А квитки доступні з 15 вересня по 8 грудня, але на кожному рейсі кількість акційних місць обмежена. Також потрібно розуміти, що в акційному квитку буде включено тільки ручну кладь, а багаж потрібно буде докупити. Для бронювання акційних квитків пишіть мені в особисті повідомлення, і я відправлю вам посилання. Давайте повернемось до ситуації з Wizzair. Чуються вигуки «більше ніколи не полечу wizzair», але чомусь ніхто не звертає уваги, що насправді виконує рейси по суті інша авіакомпанія Wizzair Абу-Дабі, де 51% належить державному холдингу Абу-Дабі і лише 49% належить компанії Wizzair. Тобто сама Wizzair не має вирішальної більшості. Літаки угорського Wizzair ці рейси не виконують. Чи могли 49% акцій, що залишилися, наполягти, щоб ці рейси не виконувалися? Думаю, що так. Але не обов'язково. А сам угорський Wizzair належить американському фонду Indigo Partners. Угорського там немає нічого. Ну і щоб бути справедливою, я озвучу для вас ті компанії, які продовжують виконувати рейси до Москви і дуже добре відомі всім українцям. Це Turkish Airlines, Qatar Airways, Emirates, Fly Dubai, Etihad, El Al, Air Arabian і Pegasus. Тож добре думайте, з ким все-таки літаєте, а з ким ні. Квитків по 10 євро більше не буде. Голова Ryanair анонсував значне здорожчання польотів. Квитки за 1 євро і 10 євро, якими Ryanair довгий час вирізнялася на ринку та приваблювала користувачів, зникнуть на найближчі кілька років. Про це повідомляє Bloomberg. Головна причина – стрімке зростання цін на пальне. Майкл Ольєрі прогнозує, що середній тариф Ryanair зросте приблизно з 10 протягом 5 років до 50 євро за квиток. Рекламних тарифів від 1 до 20 євро ми, за словами Ольєрі, не побачимо ще довго. Попри гнітючий вплив зростання цін не лише на прибутки авіакомпанії, а й на доходи користувачів, у Ryanair впевнені, що менше клієнтів у них не буде. Адже літаки залишаються швидким і зручним методом пересування, а конкуренти з дорогих сегментів теж почнуть підвищувати ціни. Тож люди звертатимуться до дешевих альтернатив, серед яких буде авіакомпанія Ryanair. А тепер весела новина з Оркостану. Google відчув різке збільшення дивних запитів з Росії. Так, інтерес до запиту зі словами «Що такое шенгенська віза» за останніх 7 днів виріс на 1000%.
До запиту «Шенгенська віза ето» на 700%. Ну і взагалі, як же ж тут без запиту «Що таке віза?» І тут було збільшення на 130%. Запити здебільшого були з Республіки Карелія, Мурманської та уже відомої по моєму попередньому відео Брянської області. Хто не дивився відео, підсказочку залишаю зверху та у описі під відео. Схоже, що в цих областях буде тільки такий відпочинок.
Пиздец, все пиздец. Я властелин колец. Так можно было, что ли?
Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт. До нових зустрічей. Па-па!